Всім привіт! З вами Реальні тачки, і сьогодні в огляді і в продажі частина автомобілів, викуплені на європейських аукціонах. Інша частина автомобілів знаходиться в групі Viber, які викуплені в дорозі, вантажні автомобілі, легкові, Nissan Leaf, Renault Zoe, Сценіки. І так, сьогодні ось така перлина Renault Kadjar в дуже оригінальній комплектації Black Edition. Рідко попадається така комплектація автомобіля, повний привід. Ось він, Black Edition, шкіряний салон, підігріви сидінь, чотири на чотири. Ось така червоненька строчечка. R-Link, сто двадцять тисяч пробігу, автозатемнення, Bose, все мертві зони, автопаркування. Ось такий автомобіль в продажу. Ціна буде в групі Viber. Hyundai Kona, дві тисячі двадцять перший рік. Пробіг вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, щойно з дороги. Також є фотографії в групі Viber. На гарній комплектації, підігріви сидінь. Ось вісімдесят дев'ять тисяч пробігу в оригінальній фарбі. Ось таке авто. Щойно з дороги. Вартість автомобіля дев'ятнадцять сімсот. Кого зацікавило, шістдесят чотири кіловати. Автомобіль Renault Scenic, дві тисячі вісімнадцятий рік. Є Renault Scenic на автоматичній коробці передач. Заходьте в групу Viber, буде або ссылка, або в шапці профілю. Hyundai Ioniq, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, <clears throat> двадцять вісім кіловат батарея. Мокрі руки. Ось таке авто, вартість тринадцять шістсот. Всі автомобілі викуплені офіційно, на аукціонах, всі пробіги підтверджені. Якщо вас зацікавило авто, телефонуйте, шукайте інші авто в групі Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей!